Вас вітає Луч. Пропонуємо лоти, чоловічу колекцію Levi's. Показую лот номер 1. Основа лоту — це йдуть футболки в різних розмірах, максимум 2XL від XS. Футболки базові, трендові, їх легко компонувати, вони гарно працюють з будь-яким низом та з будь-яким верхнім одягом, адже вони справді стильні, добре продумані. І ще раз повторюю, дуже класні тут також розміри. Футболки в розмірі S, L, XS, базова біла, XL, XL, це в нас S. Заплуталися. Також S. Наступна XS, M, L, S. Також є шорти. В цьому лоті у нас дві одинички. Класичні білі. Далі йде блок штанів, дуже мало джинс, спортивні штани з манжетом. Ще одна одиничка. Джинси. Вінтажний такий стиль. Дуже круті. Також є дві кофти. Одна тонша, як лонг, і така тепліша прям для холодних весняних вечорів. Також в кожному лоті є такі футболки, які йдуть в різних розмірах. Вони будуть траплятися. Також вони класні, тому що базові, не занадто яскраві і можна багато з чим поєднувати. А також будуть такі упаковочки. Тут іде дві одинички футболок, і вони рахуються за одну. Ціна за одиницю 11 євро. Всі деталі по лоту ви побачите в описі, тож звертайтеся до менеджерів за номером телефону, щоб отримати цей лот.